Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В цьому випуску хочу продовжити огляд монет із серії «Розстріляне відродження», яку нещодавно започаткував Національний банк України, і представити вам на огляд другу монету, що присвячена українському прозаїку, поету, публіцисту, політичному діячу, одному з основоположників пореволюційної української прози та одному з найвідоміших представників розстріляного відродження, ідейному натхненнику гасла «Геть від Москви» Миколі Хвильовому. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та будемо розпочинати. На презентації монет із серії «Розстріляне відродження» була присутня творча група художнього фільму «Будинок Слово. Нескінченний роман», зокрема режисер Тарас Томенко та продюсер Олег Щербина. Ці монети як вистріли крізь мовчання. Вони нагадують нам, що кожне забуте ім'я – це розірвана нитка нашої культури. Завдяки таким ініціативам, як проєкт Національного банку, ми не просто згадуємо Миколу Хвильового чи Юліана Шпола, ми виводимо їх із тіні на світло. Для мене, як режисера фільму «Будинок Слово», це надзвичайно важливо, аби пам'ять жила не лише в кадрах, а й у серці суспільства. Дякую всім, хто зробив це можливим, сказав Тарас Томенко. Фільм «Будинок Слово» – це спроба повернути з небуття голоси тих, кого хотіли змусити мовчати навіки. Сьогоднішній крок Національного банку України – це продовження цієї справи на державному рівні. Ми щиро вдячні команді ен бе у за те, що через пам'ятні монети знову звучать імена Хвильового і Шпола. Це не лише вшанування митців розстріляного відродження, а й вияв нашої спільної відповідальності перед історією та культурною пам'яттю нації, зазначив Олег Щербина, продюсер фільму «Будинок Слово. Нескінченний роман». Літературне мистецьке піднесення двадцятих початку тридцятих років двадцятого століття сприяло появі цілого покоління творців, які прагнули формувати нову українську культуру, руйнувати стереотипи та долати ідеологічні обмеження. Література, театр, живопис, кіно і музика – усе розвивалось з небаченою силою, однак цей творчий вогонь спричинив занепокоєння репресивній системі. Розстріляне відродження не просто історичний період, а трагічна доля мистецької генерації, чия свобода мислення та самовираження суперечила догмам тоталітарного режиму. Харківський будинок «Слово», де мешкали видатні особистості, став своєрідним символом поступової ліквідації української інтелігенції. Микола Хвильовий, справжнє ім'я Фітільов, культова постать цієї доби, один із засновників пореволюційної української прози, поет і публіцист. Його творчий шлях розпочався з поетичних збірок «Молодість» і «Досвітні симфонії», однак справжнє визнання він здобув як майстер прозового жанру та ідейний публіцист. Основними мотивами його творчості стали історія України, національна ідентичність та культурний розвиток. Хвильовий відігравав визначну роль у формуванні літературного середовища своєї доби, ставши співзасновником та натхненником впливових літературних організацій «Гарт», «Пролітфронт» та «ВАПЛІТЕ», Вільної академії пролетарської літератури.
Останнє об'єднання згуртувало навколо себе провідних представників української інтелігенції, зокрема Павла Тичину, Юрія Яновського, Миколу Куліша, Леся Курбаса та інших. Письменник щиро вболівав за майбутнє української культури. Його україноцентризм та прагнення до незалежного культурного розвитку вступило в гострий конфлікт з імперською політикою. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих за ним і його оточенням почалось пильне стеження. Арешти друзів, зокрема Михайла Ялового, глибоко вразили митця. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років остаточно підірвав його душевні сили. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий, написав він у передсмертній записці. Пам'ятна монета присвячена літературно-мистецькому поколінню України двадцятих, початку тридцятих років двадцятого століття, яке дало потужний імпульс для розвитку української культури, проте було нещадно репресовано тоталітарним режимом. Важливим культурним центром того періоду став будинок «Слово» в Харкові, осередок творчості та місце трагічних подій, де зароджувалися новаторські погляди, спалахували запеклі інтелектуальні дискусії та народжувались нові мистецькі течії. Микола Хвильовий – ключова постать культурного відродження. Його діяльність сприяла утвердженню україноцентризму і інтеграції національної культури у світовий контекст. Передчасна загибель митця стала символом краху ідеалів українського націонал-комунізму та завершення епохи українського національного відродження тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років. Ця пам'ятна монета вшановує внесок Миколи Хвильового та всіх митців, які, попри жорсткий тиск, відважно творили та розвивали українську культуру. На аверсі монети розміщений стилізований напис «Слово», назву Харківського будинку літераторів тридцятих років ХХ століття. У текстурі літер проглядається парость озимої пшениці. Образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були безжально знищені тоталітарною владою. Трагізм історичної епохи підкреслює прострілена літера О, з якої стікає кров, нагадуючи про болючу рану в історії України та нездійсненні мрії талановитих митців. Під текстовою композицією зазначено напис «Україна», рік карбування двадцять двадцять п'ять, малий державний герб України, номінал п'ять з графічним символом гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Миколи Хвильового. Символічна композиція передає глибокий зміст. Обличчя письменника ніби ув'язане серед кам'яних плит неправильної форми, що відображають спроби тоталітарного режиму знищити пам'ять про митця. Праворуч від портрета вертикально розташовані написи «Микола Фітільов», справжнє ім'я митця, викарбовано рельєфно, та Микола Хвильовий, псевдоним, виконаний дзеркально.
Ліворуч зазначені роки життя митця тисяча вісімсот дев'яносто третій – тисяча дев'ятсот тридцять третій. Номінал монети п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску оголошений сімдесят п'ять тисяч штук та фактичний п'ятдесят тисяч штук у сувенірному пакуванні. двадцятого червня, в день реалізації монети в інтернет-магазині Національного банку України, її вартість становила сто сімдесят сім гривень. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Квартира номер дев'ять у харківському будинку «Слово». Пролунав постріл, що поставив крапку в житті митця. Смерть тридцятидев'ятирічного Миколи Хвильового стала символом краху ідеалів українського націонал-комунізму, трагічним завершенням епохи митців, чия віра у власні ідеали та творчість була несумісна з тоталітарним режимом, який прагнув знищити будь-які прояви незалежної думки і самовираження, перетворюючи мистецтво на інструмент пропаганди та контролю. Монетами серії «Розстріляне відродження» Національний банк підіймає трагічну тему, про яку мовчали багато років, що дуже важливо, особливо в наші важкі часи, для формування національної свідомості. Пишіть в коментарях, які враження у вас від даної монети та як вам її виконання. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Буду вам щиро вдячний. До зустрічі в наступних оглядах.